Слава Україні! Ухвалено законопроєкт про мобілізацію. Верховний суд остаточно зобов'язав У Пе Це Ем Пе звільнити приміщення двох релігійних споруд. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, у ефірі п'ять хвилин на головне. Європарламент не схвалив фінансування Ради Є С, бо країни Євросоюзу досі не надали Україні додаткові системи «Петріот». Це безпрецедентна подія, за яку проголосувало п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, а проти виступили шістдесят два. Екс-прем'єр-міністр Бельгії та євродепутат Гі Верхофстадт заявив, що європейські країни мають сотню систем «Петріот», коли Україна потребує сім. Таку заяву підтримали бурхливими оплесками. Парламент України, Верховна Рада ухвалили законопроєкт про мобілізацію. За проголосувало двісті вісімдесят три народних депутатів. Депутат Ярослав Железняк зазначив, що законопроєкт ухвалено в редакції Комітету з нацбезпеки. Згідно з регламентом, документ має підписати спікер Верховної Ради України і передати документ на підпис президенту. Після цього через місяць закон вступає в дію. Основні положення з документа є такими. Замість строкової служби вводиться базова військова служба терміном п'ять місяців у мирний час та три місяці у воєнний. Не потрібно буде йти в Т Ц К, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізацію у зв'язку зі звільненням з полону. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти В Л К, оскільки ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом шістдесяти днів потрібно буде оновити персональні дані в Т Ц К. Це можна зробити дистанційно. Обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Однак є винятки. Під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи Д П С У на період мобілізації усім громадянам. Т Ц К отримує дані від Ем Ве Ес про автомобілі у власності українців і компанії для їх мобілізації. Скільки автомобілів мобілізують у кожній області, визначить місцева адміністрація.
Верховний суд остаточно зобов'язав У П Ц Московського патріархату звільнити приміщення релігійних споруд у Переяславі та Кам'янці-Подільському. Про це повідомив Мінкульт. Верховний суд також зобов'язав релігійну організацію Кам'янець-Подільської єпархії У П Ц М П звільнити будівлю церкви Хмельницькій області та передати її Національному історико-архітектурному заповіднику Кам'янець. Рішення Верховного суду є остаточним та оскарженню не підлягає. У разі невиконання зобов'язань релігійну громаду виселять в примусовому порядку у встановлений законодавством спосіб, наголосили в міністерстві. двадцятисемирічний житель Хмельницького району душив і побив свою співмешканку. двадцятивосьмирічна жінка отримала тілесні ушкодження. Після цього чоловік забрав у потерпілої телефон і замкнув її у помешканні. Швидку допомогу він викликав лише на третій день після побиття. Тоді він вигадав історію, що повернувся додому, виявив квартирантку з тілесними ушкодженнями, мовляв, вона впала з драбини. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. На місце події правоохоронців викликав лікар карети швидкої. Чоловіка затримали і помістили під варту. Йому повідомлено про підозру у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень співмешканці та залишенні її в небезпеці. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва вперше відбувся регіональний етнофестиваль гаївок і великодніх пісень «Весна-весняночка». Про це повідомляє Укрінформ. Фестиваль обрядової творчості «Весна-весняночка» присвятили календарному циклу народних свят, пов'язаних зі стародавніми міфами і віруваннями, супроводженими піснями, іграми і хороводами. У ньому взяли участь понад двісті п'ятдесят виконавців з аматорських колективів шістнадцяти громад Хмельниччини. Наймолодшим учасникам ледь виповнилось чотири роки, вік найстарших – дев'яносто. Сьогодні одинадцятого та завтра дванадцятого квітня на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У цей період зростає загроза виникнення пожеж. Жителям Хмельниччини радять не ходити у ліс. Лісівники наголошують, погодні умови упродовж найближчих днів сприятимуть ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Ще більше інформації про головні події області та країни у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.